І, власне, надзвичайно просте запитання, яке ми вкотре будемо задавати. Де найскладніша ситуація на сьогоднішній день з енергетикою, враховуючи агресію Росії, обстріли, а також додаємо погодні умови?
Безумовно, прифронтова зона є найскладнішою територією, і там просто неможливо навіть нормально відновлювати подачу електрики часом, бо обстрілюють і ремонтні бригади, і е, все, що, все, до чого можуть дотягнутися. Складна, приблизно однакова ситуація на Одещині і Києві. Київ е, страждає через нестачу генерації, яку можна до нього під'єднати зараз. Київ в дефіциті. Так само дуже складна ситуація в Одесі залишається, там тривають роботи, і я дуже хочу вірити, що завтра е, вже ситуація буде значно відчутно краща е, в Одеському регіоні. Багато дуже є обривів, багато дуже є дрібних аварій зараз практично по всій країні через снігопади і через те, що погода, як ви абсолютно правильно сказали, вкрай неприємна для енергетики. Але це, знаєте, це, це зараз сприймається більш як дрібниці, які зрозуміло, як відновити, і дуже швидко все буде відновлюватись. Як тільки сніг дозволяє виїхати аварійним бригадам, вони відразу в дорозі.
Пане Олександре, також в одному із наших ефірів, зокрема, експерт розповів, що українська енергосистема, вона є взаємопов'язана. Так ось ситуація в Одеській області, наскільки вона відбувається в інших областях. І я, в принципі, не хочу цього робити, але зараз роблю, розмежую прифронтові області і тилові області. Я не знаю, наскільки це правильно, але ось ситуація в тилових областях, наскільки сьогодні залежить від південних, від східних областей, зокрема прифронтових.
Ви знаєте, такої прямої залежності щодо того, що одна область залежить від іншої, такого в нас немає. У нас єдина інтегрована енергосистема, яка дозволяє в своєму нормальному, цілісному вигляді дуже легко транспортувати електрику з одного кутку України до іншого. І ми завжди це, цю перевагу активно використовували. Так само і зараз, насправді, ми використовуємо дуже активно саме переваги об'єднаної енергосистеми. І, скажімо, не було б і мови про швидке відновлення того, що пошкоджено на Одещині, якби Одещина не була частиною загальної картини. Так само будь-який інший регіон. А в прифронтових районах найбільше зло – це знов-таки терористичні акти московського режиму, тому що вони просто атакують стовпи, вони атакують лінії, вони атакують підстанції, роблять це постійно і абсолютно свідомо, залишаючи людей без підключення до електрики, без світла, без зв'язку, без тепла.
Тому, е, якщо тут можна якось розмежовувати, то розмежовувати саме на цій підставі. Більше жодних розмежувань нема, і якби наша система не була інтегрована, не була цілісна, не була такою, що працює як єдиний комплекс, повірте, більша частина українців давно була би і без електрики, і без тепла, і без води.
Пане Олександре, і також, якщо читати, зокрема, офіційні джерела, я говорю про Укренерго, ДТЕК, Ясно, так, це, це партнери, йдеться постійно, пишуть про дефіцит потужності, однак немає цифри. Є цифра про те, що сорок-п'ятдесят відсотків нашої енергосистеми зараз зруйновано, а ось про цей дефіцит потужності, чи є якась конкретна цифра, і чи ця крива вона збільшується, зменшується, враховуючи все нові та нові обстріли?
А ви знаєте, є конкретна цифра, безумовно, є, правда, велика дискусія, а що, що називати в якості дефіциту, і скажу чому. Є певна цифра споживання по країні, є певна цифра генерації по країні, і генерація менша, скажімо, на певну кількість відсотків. Але одночасно, коли ми кажемо про споживання, то спочатку ми заживлюємо все, що пов'язано з критичною інфраструктурою. Вони не є частиною загального пирога, ми просто дістаємо водоканали, очисні споруди, теплозабезпечення, це все не є в загальному пирогу, ми, ми його дістали. Все, що пов'язано з військовими об'єктами, першочергово, ми його дістали. От якщо зробити так, взяти загальну кількість електрики наявної, потім прибрати критичну інфраструктуру і армію, і е, потім розподілити енергію між тими споживачами, що, що потребують її, то зараз дефіцит складає тридцять п'ять-сорок відсотків від е, того залишку, який йде на звичайне, давайте називати це, пересічне споживання. І повірте, що зараз, ну, максимально жорстко задіяні заходи для того, щоб ніхто зайвий в якомусь е, кращому, ніж інше становище не знаходився, для того, щоб відключити від інфраструктури не все, що можна відключити. І тільки в ситуації, коли якийсь будинок, ну, дійсно приєднаний до критичної інфраструктури так, що перепідключити його кудись швидко неможливо, тільки тоді окремі щасливчики, вибачте, вже людям так пощастило.
І я би також хотіла, щоб ми пояснили глядачам, бо ми від наших колег з різних регіонів, зокрема там від Суспільне Запоріжжя і так далі, чуємо про екстрені відключення через перевищення лімітів споживання та електроенергії в різних областях. А що взагалі це означає, та і, умовно кажучи, чи можуть якось там мешканці того ж Запоріжжя а, ну, або економити електроенергію, або що можна зробити, аби, наприклад, до таких екстрених відключень та а, не доходила справа. Чи можна взагалі це зробити?
Дивіться, як це працює в реальному житті. Кожного дня Укренерго доводить до всіх обласних енергокомпаній, обленерго, графік, скільки в них є електрики на сьогодні. Вони, виходячи з цього, мають спланувати, скільки який район підключень енергомережі, скільки які споживачі будуть підключені, скільки будуть відключені. Вони мають цей графік скласти, довести до споживачів, пояснити, яка де ситуація. І в двох випадках, випадок перший, обленерго, складаючи свій графік, помилилось. От вони мають триста мегаватт, по графіку ніби всіх відключили, а споживання все ще триста п'ятдесят. Оці п'ятдесят треба додатково відключати, бо це загроза для національної мережі. А друга ситуація може бути, коли вони склали графік від, відразу з, пев, з певною неточністю, коли вони не врахували якісь промислові об'єкти чи якусь частину генерації населення і підключили її, і знов вони виходять з графіку, виходять з того часового ліміту, який є часового і енергетичного ліміту, який в них є. На жаль, такі ситуації не поодинокі. На жаль, ну, знаєте, чесно, в диспетчерів багато років такої практики не було. Дякувати Богові, в Україні все завжди на останні там років п'ятнадцять працювало без жодних відключень, без відключених споживачів і так далі, і так далі. Тому, ну, тут теж люди знаходяться в абсолютно стресовій і складній ситуації, вони стараються, вони крок за кроком покращують ці графіки, вони так само, як і ви, живуть в тих будинках, які відключають. І нема жодних виключень, тобто вони так само відключають свій будинок, як будь-який інший. Але, ну, треба розуміти, що помилки, на жаль, трапляються, а ще трапляються аварії обладнання, коли, наприклад, диспетчер бачить, що якась підстанція, яка не була критично пошкоджена, але, наприклад, вона зараз перевантажена, бо інші працюють гірше, і просто він бачить, що обладнання переходить в критичну зону, там, наприклад, за температурою, гріється трансформатор. Для того, щоб не припустити аварії, для того, щоб не, не, не створити ще гіршу ситуацію, відключається частина споживання для того, щоб обладнання прийшло в норму. І це теж, на жаль, ну, дуже поширена ситуація. Обладнання зараз працює там на сто тридцять відсотків від свого навантаження планового, проєктного, і тому такі ситуації теж не є рідкими. Безумовно, кожен день там новий здобуток досвіду з одного боку і покращення планування, а з іншого боку нові ремонти, відновлення, щось нове починає працювати. Якщо не прилетіло, то стає краще.
Пане Олександре, ще у нас буквально хвилинка лишилася, але я би дуже хотіла якісь поради людям, бо от згадали про те, що деякі підстанції навпаки можуть перенавантажуватися. Та? Ну і зрозуміло, що коли як тільки дають світло, то люди хочуть вже одразу все повключати, там попрати, там помитися і так далі. Як все коректніше зробити, та аби в цей момент, коли світло в тебе таки є, не перевантажувати цю систему ще більше, аби не було от аварій на якихось підстанціях?
Ну от намагатися таки розподіляти, що в першу чергу, що не треба включити світло у всій квартирі, наприклад. Вам все одно не потрібно все світло. Вам, ви все одно не зможете скористатися одночасно всіма електроприборами. Намагайтеся певну черговість, певний порядок операцій, які потребують електрики, так, щоб те, що найбільше споживає, це пральна машина, це бойлер, це чайник, не працювало одночасно. Оце дійсно важливо.
Пане Олександре, ось Укренерго повідомило, що скоро зможе придбати частину критично необхідного обладнання для відновлення мережевої інфраструктури. Так ось, про що йдеться, у кого будуть купляти, загалом скільки і що це?
На жаль, потреба величезна. В першу чергу потрібні автотрансформатори на сімсот п'ятдесят тисяч вольт та на триста тридцять тисяч вольт і величезний спектр іншого обладнання. На жаль, це буде дорого коштувати, і загаль, загальні суми там у Укренерго є потреба десь на двісті мільйонів доларів, але ще є розподільчі інші компанії, ще є пошкоджена генерація, і суми, які необхідні для повного чи хоча б більш-менш пристойного відновлення всього, вони вже давно вийшли за мільярд доларів. Тому, ну, велика робота попереду, багато чого треба замовляти і вести. Як коли ми кажемо про трансформатори, то перше джерело – це азійські країни, саме там більша частина світового виробництва трансформаторів. Саме з ними зараз ідуть максимально активні перемовини, пошуки. Такі країни, як Індія, в тому числі, такі країни, як Південна Корея, такі країни, як Єгипет, багато країн, де є Турція, де є виробництво тих чи інших типів електротехнічного обладнання, вони зараз всі задіяні, вони зараз всі в перемовинах з Україною про поставки тих типів обладнання, яке вони виробляють.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, був у нас на зв'язку.